Друзі, вітаю вас! Сьогодні хочу зробити огляд на шикарнішу колоду Slavic Legend Tarot, тобто Таро слов'янських легенд. Вона вже в мене трішки вживана, тому що я нею користуюся вже певний час і хочу дати також, окрім огляду, свій відгук на неї. Колода просто фантастична, вона як з естетичної точки зору дуже гарна, так і в роботі. Я використовую її і як, власне, таро з психологічної точки зору, і як метафоричні асоціативні карти. І так, і так вона працює дуже шикарно. У мене тут аркани зараз йдуть не за порядком, тому що, ще раз кажу, я нею користуюся дуже часто. Я хочу вам показати галерею, щоб ви собі зробили висновок, чи купувати її, чи ні. Але одразу хочу порадити, що якщо ви займаєтесь таро, або якщо ви використовуєте таро в психологічних консультаціях, цю колоду я вам дуже-дуже раджу. Дехто вважає, що вона за якимись, мені казали, за українськими казками. Ні, насправді ні. Це таро слов'янських легенд, тобто всі міфи, які слов'яни, яким довіряли, так, всі якісь легенди, які є, вони втілені частково в цій колоді. Вона сповнена символізмом, ви можете ці символи зчитувати, або ви можете користуватися цією колодою як класичною. Вона зроблена за Вейтом, тобто за класикою, за англійською школою, але деякі нюанси, додаткові символи, які ви побачите на карті, вам можуть допомогти. Завжди слухайте свою інтуїцію і завжди довіряйте своєму досвіду. Ось така галерея, дуже з естетичної точки зору гарна колода, навіть просто мати її в своїй колекції, це вже, я вважаю, таке, знаєте, щастя. І в неї є дуже цікава особливість, ось подивіться, як Всесвіт представлений, знаєте, як дерево життя, нижній світ, зовнішній світ і верхній світ, так, або минуле, теперішнє і майбутнє. Прочитувати можна багато разів в різних варіаціях. Колісниця. Дуже цікаві значення відкриваються, наприклад, в одній з консультацій, яку я проводила дівчині, в мене туз кубків показав такі, знаєте, дитячу позицію в емоціях, тобто дуже цікаво було. І, як виявилося, от я послухала свою інтуїцію, мені тут була дитяча позиція в емоціях, і це виявилося дійсно так і є. Дівчина сказала, що так вона себе і почуває.
Отже, подивіться, будь ласка, смерть тут представлена, як ви бачите, досить позитивно. І ще раз скажу, я завжди кажу це і на своїх курсах, і на своїх консультаціях, що не потрібно боятися карти смерть, вона практично ніколи не означає фізичний кінець. Дуже-дуже рідко в якихось там, ну, таких ситуаціях. А так, смерть – це зміни, які вже не можна повернути назад. Тобто щось зміниться і так, як було, вже ніколи не буде. Я обов'язково покажу вам на цій колоді, як я робила клієнтам розклади на консультаціях. Вони будуть в кейсі клієнтів. Дивіться, помірність тут написано українською мовою як поміркованість. І це також, я вважаю, дуже добре, тому що додає додаткових значень цьому. Колоду вам зараз всю покажу, галерею, і хочу звернути, прекрасна вісімка кубків представлена, хочу звернути вашу увагу на те, що тут є в колоді деяка особливість, тут є по два додаткових аркани. Зараз ми до них дійдемо, я їх поклала на кінець колоди, щоб ви подивилися спочатку всю галерею, а потім подивилися вже особливість цю з арканами. Напишіть в коментарях, як вам колода, чи хотіли б ви собі таку придбати, чи, можливо, ви вже нею користуєтесь. Якщо ви нею користуєтесь, напишіть, будь ласка, свій досвід, як вона вам показує, тому що для мене відкриваються дуже багато цікавих граней, коли я користуюсь цю колоду, і для моїх клієнтів також, як я вже сказала, я її використовую не тільки як таро, а я їх використовую і як метафоричні асоціативні карти. Через те, що дуже багато різних символів, то тут дійсно знімаються захисні механізми психіки, і ці карти Таро працюють як метафора. І дуже добре клієнтові все показують, навіть про нього самого, навіть не трактуючи карти, коли ми їх використовуємо як мак, клієнт сам може багато чого для себе дізнатися і про себе дізнатися. Отже, ось така галерея. Як ви бачите, все, в принципі, за класикою. Ну, тільки, звісно, що ієрофант – це такий, ну, слов'янський друїд, можливо так сказати. І ось ми дійшли до тих арканів, в яких є особливість. Тут є два аркани місяць. Подивіться уважно, ось такий варіант і ось такий варіант. Як працювати? Ви можете один відкласти, працювати з іншим, але я б вам радила обидва аркани використовувати, тому що вони в різних ситуаціях покажуть різні позиції. Цей аркан дуже в мене вже програвався кілька разів. Цей аркан ще не програвався, але ну, от моя порада – використовуйте обидва. Жіноча стать, чоловіча стать, тобто увага на інь, увага на янь, Це можна це використовувати. Так? І наступний аркан, яких також два, це аркан диявол. Подивіться, є ось такий варіант, прямо такі ланцюги, прямо так дуже-дуже зв'язана людина. Так? І є такий варіант, який все руйнує, бачите? Ну, у вас можуть бути свої асоціації тут, але і одне і інше значення, воно до аркану диявол підходить. Це і залежності, і ланцюги, які зв'язують, і це руйнація, можливо, руйнація людини і зсередини, і ззовні, і руйнація життя. Тобто ось такі варіанти арканів ви можете використовувати. Напишіть, будь ласка, як вам колода. Це такий короткий огляд, обов'язково на каналі дивіться ті розклади, які я робила для клієнтів цією колодою. Напишіть ваші враження, напишіть ваш досвід, якщо ви вже цією колодою користувалися. І побачимося в наступних оглядах.